Щодня десятки лобістів оббивають пороги американського конгресу. Вони за гроші клієнтів намагаються переконати законодавців підтримати ту чи іншу ініціативу. Лобізм у США законний, лише треба зареєструватися в Міністерстві юстиції. Однак навіть досвідчених оглядачів здивували ті зміни, які відбулися серед вашингтонських лобістів за рік повномасштабної російської війни проти України. А в ЗМІ назвали це бліцкригом України у Вашингтоні. В коридорах Конгресу побільшало не лише українських урядових організацій, а також і представників громади, і вашингтонські лобісти почали активніше представляти інтереси України. Як кажуть активісти, які відслідковують гроші в американській політиці, деякі лобісти працюють на Україну навіть безкоштовно.
We've seen more registrations for Ukrainian foreign agents, but not necessarily a spike in lobbying for Ukrainian interests.
Ми бачимо ріст реєстрацій, щоб представляти українських клієнтів, але це не супроводжується збільшенням витрат на лобізм за інтереси України. Одна з причин – багато реєстрацій на роботу безкоштовно, про боно.
One of the reasons for that is because so many of the registrations are for pro bono agreements.
Значна частина цього тому, що лобісти хочуть покращити власну репутацію, і праця на українських клієнтів практично доброчинність для них, підтримка гарної справи, яка є широко відомою, про яку пишуть в новинах.
Many of them are firms are looking for a way to boost their own reputation and clients as a way of really almost doing charitable work for them and to work for a good.
Тут справді є зростання.
Найкращий лобізм – це героїзм українських солдатів та стійкість народу, каже аналітик Гудзонівського інституту Люк Кофі, але не радить відмовлятись від послуг професіоналів.
It all depends.
Це залежить від мети. Без сумнівів, найпотужніший лобізм за Україну – це хоробрість та стійкість ваших збройних сил, вашого суспільства. Гадаю, багато американців дуже вразили події в Україні. Однак всередині України можуть бути організації, яким вигідно, щоб Конгрес прийняв той чи інший закон. Вони, звичайно, можуть наймати лобістів, просувати ці інтереси на Капітолійському пагорбі.
Серед тих, хто наймав лобістів з України за останні роки, приватні особи, урядові установи, організації. Хто ж реєструється лобіювати за Україну? Нові лобісти дуже різні від колишнього розвідника США, який задекларував працю на ГУР, до відомих вашингтонських лобістів, що допомагають Комітету Верховної Ради.
It's a combination of big and small firms.
Це і великі, і малі компанії.
Many of the major are doing at least some level of Ukrainian lobbying.
Багато відомих фірм ведуть хоча б деякий лобізм за Україну безкоштовно. Варто відзначити, що найбільш відомі компанії мають як клієнтів з України, так і інших основних клієнтів, які можуть бути зацікавлені у вирішенні конфлікту в Україні. Наприклад, є лобісти, які безкоштовно працюють на клієнтів з України, але представляють інтереси оборонного сектору, для яких можуть бути вигідні поставки зброї для України, або які мають інтереси в енергетиці. Тому це не повний альтруїзм. Це може покращити імідж компанії, а також допомогти деяким з їхніх інших клієнтів.
Масолія каже, представляти декількох клієнтів, чиї інтереси співпадають, звична справа для лобізму, а Кофі додає, безкоштовний лобізм не обов'язково підозрілий.
Our rules are very strict.
Наші правила в США дуже жорсткі. Навіть якщо послуги надаються безкоштовно, треба реєструватись. Потрібна прозорість, тому якщо хтось працює безкоштовно, це не значить підозріло. Особа просто дотримується закону. Щодо України є значна підтримка та добра воля, тому мене не дивує, що хтось хоче працювати безкоштовно задля підтримки України.
А от росіяни за останній рік стали токсичними клієнтами для лобістів.
The biggest Thing has
Минулого року був масовий відтік лобістів за Росію після ескалації війни в Україні. Хоча стало дуже популярно говорити про клієнтів з України, представляти російських клієнтів стало проблемою. Ми побачили, як багато лобістських компаній обривали зв'язки навіть з довгостроковими клієнтами з Росії. І ця тенденція триває. Ми не бачимо нових відносин лобістів з російськими клієнтами, щонайменше на федеральному рівні, який ми відслідковуємо.
Obviously, Russia's
Очевидно, імідж та репутація Росії вже була низькою у Вашингтоні, тепер досягла дна. З точки зору репутації мало фірм, які хочуть допомагати Росії. Американці люблять переможця, і інстинктивно ми хочемо створити проблеми для Росії. Якщо ці дві речі поєднати, то є природна підтримка і захоплення Україною.
Попри охолодження ставлення до росіян у Вашингтоні, вони все ж намагаються знайти шляхи продовжити операції впливу, каже Масолія, і як приклад вказує на зусилля російського пропагандиста Russia Today, який, попри офіційне закриття, намагається продовжувати кампанію впливу через інші компанії у Вашингтоні, каже аналітик. Не піддаватися спокусі працювати на росіян закликає впливовий аналітик, колишній координатор санкцій Держдепу США Деніел Фрід.
The bad guys pay better.
Погані хлопці платять більше. У Вашингтоні є багато лобістів.
There are lots of lobbyists in Washington.
Лобісти поганих хлопців пропонують величезні суми грошей.
The lobbyists to the bad guys pay or offer enormous amounts of money.
А ви знаєте, що я кажу людям, своїм колишнім колегам, коли вони залишають уряд?
And what I tell people, my former colleagues in the U.S.
Тримайтеся подалі, не треба піддаватися спокусі. Лобіювання – це проблема.
government, is
Навколо багато брудних грошей. Немає жодної країни, яка була б чистою.
if you're tempted by that sort of thing, you better stay away.
Є лондонська нерухомість, американський LLC. Є багато людей, які допомагають олігархам приховувати гроші.
You better prepare yourself.
Ціла мережа. І ми повинні, як Сполучені Штати, як уряд США, намагатися боротися з корупцією.
You don't have to be tempted.
Оксана Бедратенко, Дмитро Мельник, Голос Америки.